Доброго дня! Тільки що кур'єр подзвонив, я пішла, забрала свою посилочку. Тепер буду її розпаковувати.
Так, ну ти поки розказуй. О.
Замовила, а що я замовила? А, зубну пасту замовила, там мило, е, гель алоє вера, манго і, і собі там. Що я вже не пам'ятаю, що там замовила.
А ми зразу накладну глянемо. Ось.
А, подарункові ще пакетики маленькі замовляла.
Давай, доставай туди, доставай. А я буду дивитись, перевіряти накладну.
Ось такі пакетики. Прикольні.
О, антистрес. Антистрес викинув.
А, ось такий дезодорант без, без солей алюмінія, без всяких шкідливих домішок.
Сухий.
Ага, там ще один.
А, твердий дезодорант є.
А, це крем після гоління чоловік, для чоловіків, але я сама ними користуюся.
Отак, да? Чоловік тут допомагає, а вона користується.
Зубні пасти без фтору, помадки гігієнічні,
Ну, корисна штука. Коли робиш отак, щоб губи не порепали. <laughs>
мило, Костику гель алоє манго, він дуже його полюбляє. Ну, я теж, звичайно, трошки в нього підпиваю.
Кося, ти полюбляєш таку штуку? Ух ти, прикольно.
А ти спробуй, дуже полюбиш. Це вітамінки кальцій,
Штатив не смикай. Дякую.
зелені поля. Дуже такі чудо вітамінки. Це Костику, бджолине молочко.
А це біленький з, з прикольний за смаком.
Смачненький, да, да. І ще один такий теж гель алоє вера, жовтенька баночка. Ага, це теж ще один такий. Ну все, поки що все. Ящичок пустенький.